Що в тобі особливого? Ти не інженер. Ти не дизайнер. Ти цвяха забити не можеш. Плати проєктую я. Графічний інтерфейс крадений. То чому ж десять разів на день я читаю, що Стів Джобс геній? Чим ти це заслужив?
Музиканти грають на інструментах, а я диригую оркестром.
Я чув, сьогодні ти ще нестерпніший. Я думав, це неможливо.
Це системна помилка.
Виправ!
Виправити?
Так.
Ми не команда з підстопу. Цього не виправиш за секунду.
У вас була не секунда, а три тижні. Всесвіт був створений за втричі менший час.
Ну, розкажеш колись, як тобі вдалося.
Благаю, не вимагай у людей неможливого.
Поглянь, це наче обличчя твого найкращого друга. Він веселий, добрий, грайливий. І він має сказати привіт.
Якщо ти і далі будеш принижувати людей, то скоро комп'ютеру не буде з ким вітатися.
Акції Apple коштують чотириста сорок один мільйон доларів, а твоя дочка живе на соціальну допомогу.
Це не моя дочка!
Невже ти не бачиш, що вона схожа на тебе?
Ти даєш суперечливі вказівки, ти недисциплінований і принижуєш людей.
Навіть якщо це правда, не бачу в цьому нічого жахливого.
Ми говорили з пожежним інспектором та менеджером, вони попросять усіх вийти.
Якщо почнеться пожежа, дехто загине у тисняві. Зате тим, хто виживе, буде що розказати.
Рада директорів вважає, що ти більше не потрібен компанії.
Я сидів у гаражі і творив майбутнє, бо митці ведуть за собою, а нездари тільки голосують.
Ти мене розчавиш, так?
Не сміши мене. Я сяду в партері і дивитимусь, як ти зробиш це сам.
Треба налагодити стосунки з Лізою. Чуєш мене?
Леді і джентльмени, зустрічайте!
Стів Джобс.